Хітовий трактор КЕНТАВР чотириста чотири S D C. Це КЕНТАВР, по-перше, один з бюджетних моделей китайських міні-тракторів з кабіною, класною кабіною. Ось. І з двигуном на чотири циліндри, який видає сорок кінських сил, з повним приводом, з великими колесами, з двохдисковим зчепленням, з гідропідсилювачем керма, з нормальною навіскою. Ну і загалом отака техніка. Коштує, зразу скажу ціну, вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, така махина. Але давайте оглянемо зблизька і ви побачите, чому це так коштує і що за, за, за техніка. Движок тут стоїть ка ем. Ось він вже трошки чимало постояв, але перед відправкою він все одно оглядається, повністю тестується, допрацьовуються моменти. Знаєте, техніка стоїть, буває, по, по, по одному року десь там е, в ангарі. І, ну, знаєте, рижики можуть піти, це все ж таки, ну, нова техніка, вона не обкатана і треба її все одно доглядати ще перед відправкою. Це все робиться і все до вас чудово приїжджає. Ну, от бачите, чотири циліндри, тут зараз бак знаходиться згори, стара така моделювання, але прикольно, що не сильно треба підкачувати солярку і взимку і тому подібне. Тобто паливний бак завжди тепленький у нас. Оп. Закриваємо капотик. Давайте по гумі, бачите, вона типу йде збільшеного розміру. Передня сім і п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять чотири. Кабіна в нас з оглядом триста шістдесят, повністю в склі, один мінус. Коли жара, то жаркувато, тому що ти як в банці в ній сидиш. Але, тобто двері е, відкриваються, заднє вікно відкривається, тобто можна з привідчиненими їздити, зробити менший ограничитель якийсь чи ще щось. Ну і плюс є вентилятор, який також дмухає. І загалом в жару також можна працювати, тут буде продуватися і нормально себе будете почувати. Щиток е, на навіску, резиновий коврик поклали. Кабіна не досить така сильно ущільнена, але доволі нормальна, як за свою ціну. Плюс е, тут є також уже магнітола, що є таким фактором більш позитивним. Ну і, звичайно, сучасна мод-, е, приборка від кентаврів, яка ставиться. Коробка чотири плюс один на два без реверса, повишені, понижені. Ось, в принципі, по кабіні також все. Ну, кабіна з двірниками, плюс, бачите, повітряний фільтр з масляною ванною, не дуже високий. Я би зробив його вищим, шнорхель би ставив, тому що пилюку двигуни не люблять. Так.
Бачите, затонована в нас оптика. По навісному механізму тут у нас ще стара навіска, бачите, комплект гідровиходів, вал відбору потужності на дві швидкості, ще сам буксирувальний крюк, який регулюється по виліту і нахилу. Ось, витримує така історія шістсот кілограм, ще заднє лед світло. Бачите, така кабінка зроблена. Тракторець. вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів така техніка, ну я думаю, що це класний вибір. Тут ще вже лінзова оптика стоїть сучасна. Ну і в принципі передні противаги, задні противаги. Все є, от просто дивіться, передній міст. Доволі нормальної товщини, і ці вже мости, що на кентаврах, у них <clears throat> хороший виворот руля вже йде. Ну і в принципі така техніка. Так що, якщо сподобався трактор, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Ці трактори люблять, вони багато їздять, ну і коштують вони відповідно. Тому ставте лайк, підписуйтесь, на все добре.